Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо пробувати новий формат, тому що замовив собі камеру 350. Не знаю, наскільки вона буде добре записувати, чи не буде там стукатися і так далі. Але маємо цікаву тему, тому давайте поговоримо і обговоримо нові зміни. Отже, ви знаєте, що в Польщі прийнята новий проект устави, який передбачає перелік змін. І ці зміни були прийняті вчора, 15 жовтня. Це оголосив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Звичайно, вже сьогодні, 16 жовтня, вже є запитання в опозиції, в того самого президента Польщі Анджея Дуди, який незадоволений тими змінами, але це все відноситься саме до питань мігрантів. Отже, давайте прочитаю, так, і разом обсудимо ці зміни. В Польщі прийняли нову міграційну політику. Вона називається «Комплексна і відповідальна міграційна стратегія Польщі на наступні 5 років від 2025 по 2030». Поки самих змін внутрішньо, що саме буде змінено, не опубліковано. Тобто я не можу відповідати там на 100%, що саме поміняється. Але основні пункти, тези, що повинно помінятися, вже зроблено. Тому давайте почнемо. Отже, перша зміна, яка відноситься до польського громадянства. Хочуть зробити так званий тест на знання мови, тест на громадянство. Тобто, наскільки я розумію, самого тесту про знання мови, наприклад, поліціальної школи, так, ви знаєте, що його було достатньо, може бути невистачайонцем, і людям, які будуть подаватися на громадянство на підставі цих документів, можуть просто відмовити. Хочуть завести такий обов'язок і перевіряти саме рівень знання польської мови. Не просто, що хтось закінчив поліціальну школу, не знаю, як буде за сертифікатом B1 państwowym, але хочуть такий обов'язок внести. Тобто обмежуються можливості отримання громадянства, а також карти резидента. Скажу вам відверто, що вже є інформація в різних джерелах про те, що люди, які подалися на карту резидента, у них були питання. Вони додали свідоцтво окончання школи поліціальної як документ, так, який підтверджує їхнє знання польської мови, і їх викликали на співбесіду. У нас такі теж є випадки у наших клієнтів. Не знаю, як ця справа буде завершуватись, буду тримати вас в курсі. Але такі зміни вже є. Це саме і відноситься змін щодо отримання громадянства. Ось це перший пункт, саме за громадянство. Також вказано, що будуть переглянуті процедури надання карти поляка та статусу репатріанта. Що тут мається на увазі? Я особисто думаю. Є у нас устава про карту поляка. Можливо, ця устава буде переглянута, і тоді або ж обмежать права, хто може отримати карту поляка, або ж навпаки розширять. Тут написано, що всі закони йдуть на те, щоб покращити, але мені здається навпаки, на обмеження. Тому як буде по факту, подивимося там за, думаю, вже декілька місяців. Але, на жаль, є негативна тенденція. Наприклад, в місті Ополе вже протягом декількох тижнів наші клієнти, інші клієнти не можуть подати документи на карту поляка на підставі того, що хтось з батьків мав карту поляка. Їм просто відмовляють, не приймають внески. Дуже дивно, одним клієнтам прийняли, другим клієнтам не прийняли, але більшості відмовляють. Також перевіряв цю тему і питання в інтернеті і розумію, що це не тільки в нас, це також і інші люди, які подаються, їм відмовляють. Тому зміни вже є. Я так розумію, що інспектора і уженди вже на рівні ужендів це роблять, знають, що робити, але ми ще поки цього не знаємо. Тому думаю, що з картами поляка також будуть обмеження щодо можливості подачі, хто може подаватися, в який спосіб і так далі. І щодо репатріації. Це такий процес, коли повертають до Польщі польського походження людей, наприклад, там, не знаю, з Узбекистану, так? Там говорилося, що близько 60 тисяч людей таких є. І вони автоматично відразу получають сталий побит, і, якщо я не помиляюся, за рік часу можуть подаватися на громадянство. І вони хочуть також це скасувати або ж обмежити в певній мірі. Подивимося, чи так буде. Отже, ось перший пункт, що стосується саме польського громадянства в новому проєкті устави, яка вже підписана. Йдемо далі. Трудова міграція. Тут Польща хоче продовжити приймання нових біженців з інших країн, але тих, як би сказати, хто вигідні для Польщі. Тобто людей будуть вибирати саме по дефіциту в вузьких професіях. Тобто, якщо ви лікар, не знаю, електрик, там, фармацевт, тоді вам відкриють візу і вас запросять до Польщі. Якщо ви просто чорноробочий, то, скоріше за все, будуть робити фільтрацію і не надавати ні візи, так, ні можливості в'їзду до цієї країни. Також хочу забігти наперед і сказати, що більшість цих змін стосується не українців, але також і інших мігрантів, інших рас, так, і інших національностей. Тому що також була зовсім недавно дуже велика афера з візами, так, де були також задіяні і прем'єр-міністр Польщі минулий, і так далі, про те, що видавалися сотнями візи для людей, які Приїжджали до Польщі, і вони просто використовували це і їхали далі, там, по Європі, так, в інші країни. Тобто використовували це виключно як таку прокладку, так, для того, щоб виїхати у Європу. Зараз хочуть це присікти, і крім взагалі цього проєкту, є окремий проєкт устави о руху візовим, який має саме ось цю політику перевіряти, і тепер хочуть для ось таких мігрантів обмежити права в'їзду. Зараз трошки пізніше в наступному кроці. Ну, вказано тут було також щодо українців, що сама процедура працевлаштування буде спрощена для людей, які приїхали після війни до кінця 2025 року. Як буде на практиці, не знаю. Поки продовжили тимчасовий захист, якщо я не помиляюся, нічого не було в інтернеті, до серпня 2025 року. І все. А Європейський Союз продовжив тимчасовий захист до березня 2026 року. Наступна зміна – це візова політика. Ось про що я говорю. Хочуть надати консульствам більше уповноважень, щоб вони самі мали право вирішувати, кому надавати візу, кому не надавати. І в пріоритеті будуть робити якусь бальну шкалу, наприклад, хтось має 5 поінтів, хтось має 10, не знаю, на якій підставі чого це буде враховуватись. І у кого буде більше поінтів, той зможе отримати візу до Польщі. Буде система перевірки персональних даних більш жорсткіша, і візи будуть надаватися, враховуючи професійні навички мігрантів. Ну, про те, що я згадував попередньо. Наступний пункт, який варто підняти, це відмова у міжнародному захисті. Було прописано, що будуть відмовляти в міжнародному захисті тим, хто може становити загрозу для безпеки Польщі. Про що мається на увазі? Також я читав заяву Дональда Туска. Він говорить саме про, наприклад, мігрантів, які приїхали до Білорусі і хочуть просто нелегально потрапити до Польщі, або ж припливають, переходять через кордон. І саме для них ця політика може бути зменшена, і їм можуть не дати можливості це робити. Тому, ну, тут я, в принципі, погоджуюся, щодо українців, скоріше за все, це не стосується. Але, як ви знаєте, так, міжнародний захист, наприклад, охорона uzupełniająca, надається українцям, у яких є справді на це конкретні вагомі причини. Згадував недавно, що Норвегія, наприклад, визнала 6 західних частин України областей уже безпечними. Можливо, буде таке, що українцям з тих регіонів не будуть надавати міжнародний захист взагалі. Або ж навпаки, його опростять, як білорусам, тому що зараз будь-який білорус, хто приїхав, має право подати на міжнародний захист, і він його отримає без жодних проблем. І йдемо далі. Іноземні студенти. Також це, бачите, дуже сильно зв'язане з іноземними там, мігрантами, студентами, працівниками і так далі. Умови навчання в польських університетах стануть суворішими. Потрібно буде підтвердити знання польської мови, і також будуть введені обмеження на кількість студентів на окремих спеціальностях. Чи це правильно? Думаю, що ні, тому що є багато інших країн Європи, більш перспективних, які також вимагають знання їхньої мови. І відтепер, щоб поступити в польський вуз, заздалегідь потрібно буде вивчити польську мову. Можна вивчити, наприклад, іспанську, так, яка рахується другою у світі, і поступати в інші університети, якщо вже так складно буде поступати. Тим більше, якщо буде обмеження саме по кількості взагалі людей, так, які можуть бути прийняті за кордону на навчання. До цього часу таких лімітів не було, але хочуть ввести. І останнє – це інтеграція. Хочуть зробити фокус на інтеграційній політиці мігрантів саме в польське суспільство. Ну, щоб мігранти дотримувалися місцевих норм, цінностей, так, польських, і брали активну участь у розвитку культури і Польщі. Тому ось така політика вийшла. Хотів також нагадати, що крім цієї політики вийшов проєкт устави, який змінює рух візовий. Це зовсім інший проєкт, і в якому також передбачається ряд змін. Наприклад, школа поліціальна. Так, дуже, дуже зараз нашумівше питання, чи свідоцтво окончання школи поліціальної буде достатньо для того, щоб податися на карту резидента чи на громадянство. Якщо цей проект буде прийнятий, то, скоріше за все, не можна буде цей документ донести. Але сам закон у Польщі не так, як з ДП-документами, так і закордонними паспортами, не має зворотньої дії. Тому, скоріше за все, навіть якщо приймуть цей проект, то усі, хто відівчився до червня 2025 року, зможуть користуватися цими свідоцтвами окончання школи поліціальної для того, щоб подаватися на карту резидента або громадянство. Тому ось такі зміни. Слід очікувати кінця року, бо не забувайте, що в наступному році у нас також вибори президента в Польщі, і дуже багато можуть давати таких, знаєте, провокативних заяв. Достатньо навіть вчорашньої заяви міністра оборони Польщі, який говорить, що полякам обідно за те, що українці їздять на дорогих авто, живуть в п'ятизіркових готелях, ну, живуть на широку ногу, а поляки так не можуть. Я вже згадував в інстаграмі, що українці не тікали від бідності, вони мали все, але вони тікали від війни. Якщо цікаво, можете переглянути це відео в мене в інстаграмі. Тому ось таку політику приймають. Напишіть вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, наскільки вона сильно буде, я переконаний, що вона буде зменшувати права мігрантів і який це буде мати вплив на вас і також на ваше оточення. Тому дякую, що додивилися це відео. Лайк, підписка і до зустрічі у наступних.